Як перестати звинувачувати у всьому себе? Ви вже втомилися від того, що у вас все йде не так, тому що ваше життя не таке, як би вам хотілося, ви не така, як треба. Постійно кажете собі, що ви у всьому винні. Але насправді це не так. Насправді це лише наша проекція. Скоріш за все, колись в дитинстві вас постійно хтось звинувачував, і ви прописали всередині себе цей стан і звикли до нього. І він став ніби вашою невід'ємною частиною життя, як нібито якістю вашої особистості. Тільки різниця в тому, що вас тоді, в тих ситуаціях, в тому минулому звинувачував хтось. А тепер, так як того когось немає поряд з вами, то ви вже самі стали тим, хто вас же і звинувачує. Але подумайте, чи хочеться все ще вам жити далі з цим відчуттям провини? Отже, що необхідно зробити? Необхідно знайти корінну причину цього стану самозвинувачення. І ви можете перше, що зробити, це спробувати самостійно з цим розібратись. Перший спосіб – це ви можете сісти в медитацію, налаштуватися на намір, перша причина або корінна причина мого звинувачення себе. І, можливо, вам прийде якийсь інсайт, або прийде якась конкретна ситуація, і ви згадаєте, що це могло би бути. І другий варіант – це ви, наприклад, можете взяти колоду метафоричних карт і зосереджуємося на запиті. Можна вслух, можна про себе проговорити, наприклад, моя першопричина мого стану самозвинувачення. І от як тільки ви налаштувалися, інтуїтивно, не дивлячись, ви обираєте картинку. Берете карту і дивитесь. Ага. От, наприклад, в мене ось така карта. І я дивлюсь на неї, і в мене йдуть якісь асоціації, можливо, якась конкретна ситуація приходить. І я вже бачу в карті, з чим це може бути пов'язано. А коли ми усвідомлюємо першу причину, то це вже п'ятдесят відсотків успіху. На свідомий рівень, коли ми виводимо причину, то ми вже розуміємо, як її можна вирішити. І також, якщо вам відгукується ця інформація, ви можете звернутися до мене, пишіть напряму в Телеграм, в Інстаграм. Цінуйте себе, любіть себе, бо ви цього варті.